І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець U A. Дивимось реплей від підписника. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на Нергал. Карта Промзона. Ну що, до бою. Так, ану поправте мене в коментарях. Вірно я прочитав нік, бо я, ну, були бої у нас нашого Джонні, так, і е, нашого героя відео, і я його завжди називав Джонні Бліс. Але я згадав, що є такий е, фільм, по-моєму, «Примарний гонщик» називається, так? Е, там на мотоциклі герой відео, його звали Джонні Блейз. То, можливо, оце вже вірно я прочитав нік. <laughs> Так, поправляйте в коментарях. Ну і примарний гонщик тоді грає на примарному танку Нергал. Ми, до речі, побачили перший бій Нергала на е, е, карті Перевал, так? Він там натанкував майже десять тисяч, по-моєму, чи десять тисяч натанкував. Він настріляв також стільки ж, <laughs> по-моєму. Тож, дуже цікава машина. Він може і настріляти, він може і натанкувати, а може просто з перших хвилин злитися. На перших хвилинах його можуть вихлопушити. Ну, ось така цікава машина. Отже, я думаю, що бій буде не менш цікавий. Так, і промзона. Промзона, що в нас по перекатці? Великі сили в нас пішли на лівий від нашого респу респ, так, вірніше фланг на нульову лінію. Там, можливо, навіть будуть зараз прориватися, і вони вже так об'єдналися в кулак, починають прориватися. Три тяжа стоїть у нас на промзоні, ну, четвертий наш тяж, і ми будемо зараз допомагати, тому що братіші там, я так розумію, кличуть на допомогу. По центру володарюють центром, пустирьом, так скажемо, промзони ЛТшки суперників. Це не дуже чудово, до речі. І вони не дали просуванню нашій там армаді, яка зібралася, кулак хотіла продавити, і вже п'ять один у нас рахунок не в нашу користь. Отже, треба тягнути бій. І я вже підозрюю, хто буде тягнути на цей бій, правда? <laughs> Так, ну що, дуель на дуель від Position. Теж цікавий танк проти нас грає. Но я думаю, що корпус все ж таки картонний, повинні ми його пробувати. У нас і кавенів тут вистачає. Ось воно пішло вже танкування. Нічого не може з нами зробити наш суперник, і вже виїжджає, просто хоче в клінчі битися. І виїжджає бортом, все чудово. Ну, я думаю, до побачення. До побачення. Перший, <laughs> так, Нергала бачили, до побачення. Перший ворог знищений, тисячу настріляно. Тут не звертають уваги на самого небезпечного і отримують в задніще суперники. Т двадцять дев'ять.
Е, далі у нас що? Ну, в принципі, ми тут повинні з ними впоратися, тому що у них вже і ХП не дуже багато. Та й знову ж Тигр другий не звертає увагу, та й відволікає його на себе наш братіш. сім вісім вже майже вирівняли бій. Небагато втратив ХП в такому зарубіжжі, тисяча чотириста настріляв, артилерист знає, хто саме небезпечний, і вже е, неодноразово намагається підхлопушити. Але його підхлопу... А, підхлопушив. Підхлопушив один раз на сімдесят чотири. Не дуже багато, ну, в принципі, є бронювання. Це хіба що е, в корму вліпить. Так, корма по-любому у всіх танків м'яка. <laughs> Так, а тут вже по центру бачимо, на промзоні починають виїжджати суперники. Ще один дуелянт хоче дуельної дуелі, але знітився. Теж на цікавій ПТСі. Братіш, допомагай. Братіш. А братіш, бачите, за нашу корму сховався. <laughs> Ну, теж буває такий стиль на бій. Видивлюється, якщо відстрілявся, виїхав, стрільнув, але ще поки що чомусь не стріляв. Тут не пробив. Ану, братіш, залпом. Ну. Ну. Щось я не зрозумів. Ну, <laughs> ще й башту йому відкрутили братішу нашому. Ну, в нього, напевно, такий план на бій був відволікати, типу, на себе. А можливо, щось у нього там з гарматою сталося, що він не міг стрільнути. А ми цю другу дуельну дуель повинні зараз вигравати. І буде у нас вже третій ворог знищений. десять вісім по бою, втратили ми пустир, бо втратили ми восьму, дев'яту, нульову лінію. Там ще один чарфутурчик б'ється з останніх сил, кличе на допомогу, але ну допомога, хто ж тут тобі допоможе, брат? А, ну хіба що Саладін, і то вже не встигає він. Так, чудово. Чудово, але не дуже. Зараз, ну, може і дуже. Якщо зараз випучать очі, то, в принципі, ми їх перестріляємо. Дуже динамічний бій <laughs> вийшов. Скрізь суперники, скрізь вороги, треба дуже швидко реагувати. Кого побачив, зразу ж в нього вліпив. Бачимо точність, влучність, і по дальнякам чудово стріляє, все чудово. Тут зараз підхлопушити ЛТшку, якщо б встигнув. Блеска. Я думаю, підхлопушить. Бо той зараз автоматчик хоч... А ну, ну, танкуємо, танкуємо, танкуємо. Вже майже тисячу натанкував, чудово. Три вороги в нас знищено. Попереду залишається Семовенте Контракаро п'ятдесят шість. Повний ХП приїхав, так? Ще й пострілює об'єкт п'ятсот дев'яносто, п'ятсот дев'яносто. Але він і не пробиває. Ось воно, натанкування. Дві тисячі вже натанковано. В оточенні ворогів, так? Три вороги. Про-, один проти трьох, дуель на дуель. <laughs> Оце так. Оце я розумію. І не боїться, дивіться. Він розуміє, що вони його не пробивають в лоб. Так, чудово. Що зараз з, з двох сторін будуть об'їжджати. Ну тут іще як іще й пощастить. Але щастить, дивіться, от щастить, він просто не влучає туди, куди пробивається. <laughs> Не влучає туди, куди пробивається, і тому й не пробиває. До побачення. Так, ну і останній ворог. Теж майже повний ХП. Чопер.
Теж дуель на дуель від позішн намагається, але ми бачили такі танки, ми перестрілюємо, в принципі, без проблем. Ну, і вже п'ять тисяч настріляно, дві тисячі двісті натанковано, і шостий ворог. Ну, будемо рахувати, що це був шостий ворог. Дякую за реплей, дякую за крутезний бій. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую, до зустрічі.